Очільник Кам'янського привітав колектив Дніпровської теплоелектроцентралі з професійним святом – Днем енергетика. Символічно, що його відзначають 22 грудня, у найкоротший день року. Адже саме в цей день важливість енергетичного фронту найбільш відчутна. В умовах же повномасштабного вторгнення та при постійних намаганнях Росії знищити нашу енергетичну систему, робота цих фахівців стала справжнім подвигом, про який переповідатимуть та яким пишатиметься не одне покоління українців.
Завдяки професійності та мужності цих людей ми пережили найскладнішу зиму в історії незалежної України. Наші енергетики працюють у свято і в будень, уночі та вдень, після обстрілів і ударів стихій, дають змогу людям жити і робити.
Енергетика зараз тримає дуже на собі такий важкий удар з боку ворога і минулий сезон, і в даний час. І хочу подякувати кожному з вас за вашу сталу роботу, за те, що забезпечуєте теплом наше місто, наших мешканців, наші дитячі садочки, школи, соціальну сферу, наші лікарні, за те, що стало виробляєте електричну енергію.
Міський голова вручив колективу подячні листи та нагороди, у тому числі від начальника Кам'янської РВА. Підприємство має велику історію, а працює ще від 1932 року. Спочатку на виробленні електрики, згодом і тепла для кам'янчан.
Станція пройшла Другу світову війну. Станція була демонтована, потім взорвана, потім знову відбудована. Ну і наразі ми працюємо. Майже весь персонал зостався. Ті, що тут люди працюють, вони працюють деякі не один десяток років. Ми проходили багато різних періодів в судьбі нашого підприємства. Проходили і, та я думаю, і далі пройдемо.
Минулої осені та зими російські війська завдавали постійних ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Уникнути тотального блекауту допомагала невпинна робота наших енергетиків. Навіть при максимальній загрозі люди, відповідальні за технологічні процеси на станції, залишалися на місцях та продовжували працювати.
Ми розуміємо всю свою відповідальність, яка на нас покладена, прикладаємо всі свої знання, вміння, деколи переборюємо всі свої страхи, щоб забезпечувати людей і місто, і свою родину, в тому числі, благами, якими ми всі користуємося.
Торкаючись теплих батарей вдома, вмикаючи світло, сидячи разом з родиною за переглядом новорічного фільму, згадайте наших героїчних кам'янчан, які в цей момент знаходяться на роботі та забезпечують нас усіх цим світлом та теплом.
Що б хотілося? Ну, звісно ж, мирного неба всім нам. Як кажуть, у нас тепла та світла в наших душах, в наших родинах і по всій країні.